Вітаю вас! Відомо, всі ми родом з дитинства. Найдорожчі згадки про них – наші батьки, друзі і, звичайно, книги. Найліпший скарб, котрий за будь-яких часів має своїх шанувальників. Сьогодні книгу активно відтісняють інтернет-технології. І все ж юне покоління вибирає полум'яне літературне слово. Що ж читають хлопчаки та дівчатка? І чи змінилася література для дітей? Дитяча література – це особливий вид художньої літератури, адресований наймолодшій аудиторії. Вважається, що писати твори для дітей – нелегке завдання для будь-якого письменника, оскільки юний читач найвимогливіший, одразу помічає нещирість. Сучасна дитяча література – це й художні твори, й енциклопедичні видання, і науково-просвітницькі книжки. Жанри дитячої літератури досить різноманітні: казки, повісті, поеми, вірші, байки, фентезі. На сторінках дитячих книг живуть пригоди, цікаві життєві ситуації.
Ми придбали е, цілу серію по знанням. Це математика для дітей, е, мова для дітей, історія для дітей. Вони дуже користуються великим попитом. Е, Там е, дуже гарні картинки і знання на рівні дитини. Це і науково-популярна література. Дуже люблять вони дитячі детективи.
Сучасна дитяча література багата на жанр фентезі. Вигаданий цікавий світ захоплює у будь-якому віці, особливо в дитячому. Часто у фантастику дитина втікає від труднощів і проблем. Варто навчити її відрізняти реальність від фантазій, долати перешкоди на своєму шляху, гармонійно поєднувати прагматичність і мрійливість. Відомо, неабияка роль у вихованні дітей відводиться казці. Саме завдяки їй формується поняття добра та зла. Це основа поведінки в майбутньому.
Очень важно, когда они слышат живое слово. Вот наши дети сейчас отвыкли от этого. Они могут посмотреть мультики, им включат планшет или какой-то другой новый электронный гаджет, но они забыли обычное человеческое общение. Я помню, как мне читала мои сказки моя бабушка, как я любил эти сказки. Я помню, это у меня очень была любимая книжка, это с грузинскими сказками. Сейчас дети могут набраться много информации, но эта информация не всегда полезна для них, а иногда и даже губительна. Вот поэтому а сказка как раз помогает воспитывать детей и воспитывать в нужном русле.
Скажи, будь ласка, а ти чому перевагу віддаєш комп'ютеру чи книзі?
Книзі.
А чому?
Тому що я сильно люблю читати книжки.
А про що ти любиш книги?
Про лошадок і, і про, про лошадок і, і про Барбі.
Ти читаєш дитячі, скажімо, журнали, газети?
Ні, я не читаю журнали, газети, тільки книги.
І які ти книги береш в бібліотеці?
Про животних і динозаврів.
Я беру про Мойдодира, про науку, про машини.
Як швидко ти читаєш?
Одна страниця у мене займає одну хвилину.
Багато береш літератури?
Ні, одну беру на кожну неділю і читаю.
Міські бібліотеки стають справжніми острівками культури та духовності. Бібліотека імені Костянтина Великого, що в Бородинському мікрорайоні, вже тридцять років гостинно відчиняє двері для своїх юних читачів. Від нуля і до чотирнадцяти років. Такий вік тих, хто прагне до знань, відкривати нові горизонти в океані дитячої літератури. А на сьогодні дійсно книжкове розмаїття яскраве на всі смаки та уподобання. Бібліотека сьогодні – це центр дитячого дозвілля. Тут можна не лише підібрати цікаву книгу, а й поспілкуватися з однолітками. Понад сорок настільних ігор пропонують працівники бібліотеки своїм юним гостям. Сюди постійно приходять хлопчаки та дівчатка із навколишніх шкіл.
Что дед делает?
Зовет бабку.
Эй, бабка!
Бабка, помоги мне вытянуть репку.
Бабка за детку, детка за репку. Тянут, потянут, а вытянуть не могут.
Не один рік бібліотека працює за програмою «Запоріжжя моє Запоріжжя», що включає найрізноманітніші літературні заходи, зустрічі з відомими людьми, письменниками, поетами.
Совсем недавно у нас э, была писательница, детская писательница Ольга Яковлевна Булах. Она нам подарила вот такую вот свою последнюю книгу, называется «Удивительная книжка» для детей младшего школьного и младшего школьного возраста. Вот в этой книжке собраны ее стихи. Писала она сначала для своих внуков. Но так получилось, что теперь читают ее все дети нашего города.
Читачі бібліотеки залучаються до активного життя. Кожні три місяці нова книжкова виставка. Щотижня якийсь цікавий захід. І щодня захоплюючі будні в гуртках. У ляльковому театрі малюки вчаться управляти лялькою, виразно читати, перевтілюватися в різних персонажів. Гурток рукоділля «Фантазія» творить дива своїми руками. Папір, тканина, вата, нитки. Такі звичайні матеріали, а бачите, виходять шедеври. У гуртку «Інтернешка» діти вчаться працювати на комп'ютері, робити презентації, користуватися інтернетом. Сюди, до бібліотеки, приходять сім'ями. Михайло Усов – четвертокласник. Книга для нього як повітря. Кажуть, він перечитав уже всю дитячу літературу. Тепер осилює серйозні книжки. Його тут всі знають і поважають за активність. Сам хлопчина захоплено читає про все, що сприяє його розвитку та навчанню.
Я люблю читать фэнтези, потому что там много волшебства, есть сказочные герои. В последнее время я начал увлекаться информатикой, и все равно для этого нужна книга, поэтому я беру книгу и читаю об информационных технологиях. Я хожу на два кружка: музыкальный и шахматный. По шахматам я недавно получил второй разряд. Книги помогают мне в жизни, они учат меня, как играть в шахматы, и поэтому я получил второй разряд.
Несмотря на то, что сейчас все пользуются компьютерами и считают, что книжка это устарела, я с этим не согласна, поскольку я бы сравнила это так, что компьютер – это работа, а книга – это как дом. За компьютером ты можешь и напрягаешься, и зрение можно портиться, и спина, а книга – это как дом. За ней можно расслабиться, Она и пахнет, ее можно и подержать, она всегда при тебе.
Бібліотека давно не є книгозбірнею «Візьми книгу, почитай», стверджують фахівці. Зараз вони знаходяться в постійному пошуку нових форм роботи з читачем. Тут затишно, цікаво, весело, яскраво. Завжди свято. Для одних відкриття у незвідані світи. Інші торують шлях захоплюючих пригод, а хтось вивчає життя поки що за малюнками. Обласна бібліотека для дітей «Юний читач» радо зустрічає усіх своїх шанувальників.
Маленький ребенок любит играть. И издатели к великой радости понимают, что ребенок больше всего нравится играть, а не читать. Вот, э, в школе не читают, в детском садике не читают. Но с игрой книжка приходит легче. Поэтому и издаются книги, книги-игрушки, книги, которые можно погладить по шерсточке, книги, у которых бегают глазки, книги, которые разговаривают. Вот, например, прям настоящая машина времени. Вот ребенок открывает книжку и отправляется на Дикий Запад. То есть он путешествует, приходит, знакомится с коренным населением, смотрит, чем занимаются вот, э, ковбои. Таких книг музыкальных очень много у нас, и дети с огромной радостью любят играть. Книжки бывают объемными, книжки бывают разговаривающие, книжки бывают безопасными. Есть книжка, которая абсолютно мягкая, как подушка, с обрезанными уголочками, которая никогда не порвется. А эта, например, книжка, она дарит настоящее чудо. Вот достаточно только вот открыть, и ребенок начинает знакомиться есть, э, с пауками, самый большой паук, самый маленький паук, самый ядовитый паук. И вот здесь информация, всякие э, книжечки-заглядушечки, как они называют их. Э, видите, вот здесь, например, о птицах, и информация, у кого больше всего самый большой размах крыльев, у кого э, самое высокое гнездо. Опять-таки ребенок открывает, вот здесь белые медведи, вот маленькое чудо, вот видите, и тут берлога. И каждая страничка говорит маленькому ребенку, что меня нужно охранять.
Змалку виховує бібліотека у своїх відвідувачів патріотичні почуття. Тут є постійно діючі експозиції, котрі нагадують юним про родове коріння. Всі заходи пробуджують у читачів бажання пізнати більше про минуле країни, свого краю.
Мы рассказываем историю украинского костюма, откуда пошла сорочка, как ее вышивают, какие нитки, о рушниках рассказываем, какие узоры, в какой области Украины какие цвета использовались. Почему на одних рушниках петушки смотрят на друг друга, а на другую сторону они отвер- отвернуты друг от друга. То есть эм, мы показываем, рассказываем о различных праздниках.
Хороша книга найяскравіша за зірку, а книга для дітей, що волога для полів. Так міркує про книгу народ. Отож любіть її, бо правильно говорять: з книгою жити, з добром дружити. Усіляких гараздів і до зустрічі!